Так, вже йду додому, зараз візьму сина, та підемо на наші дерева. Що робити, як ви думаєте, правильно підкапувати і для того, щоб можна було поливати, тому що зараз якраз формуються такі плоди, щоб набагато більше росли. Так раз займемося корисним ділом. Поїхав на роботу, щось тишина, немає особливо нічого. То треба зайнятися домашніми ділами. Може пізніше зматнутися ще. І так, які яблука ростуть, щоб більше були, нам потрібно. Зараз буде тут підкопати одне дерево. Дивіться, скільки яблука, а на цьому сипалися. Теж підкопаємо. так от що в нас тут ще є? Абрикоса підкопана, але в цьому році урожаю нема. І он стрюха. цей господі, Горіх. а тут Огород дали, щоб там посадили квартиранти. І так, ми вдягнули Коля? Да? рукавички. Да. Коль, твоя лопатка маленька, і тебе руки будуть грізти, ну помий. І дивись, а папа на велика. Будьяна багато, нам надо... треба що зробити? Подкопати. Підкопати, щоб зараз дерево дихало і яблука. Росли дуже великі. Земля після доща дуже класна. Бур'яну беремо за одну. Да, так, давай все, правильно. А це правильно. Це моя помічниця. Коля, кажи привіт. Привіт! Бригада! У нас трудова компанія. Так ми час проводимо. Такі яблука. Оператор поснімає. Так що, в кого смотри, є вдома, яблуня не підкопана, сьогодні Так, зай... да. Молодець, давай я, далі. Я... Взяли себе в руки і погнали копати, щоб дихала. На зиму треба удобрити буде. Опа. О, як по дощом по землі гарно пройшлося. Отака в нас робота сьогодні. Да, син? в дворе три яблони нашли. Ну как? Коль, да. норм? Да. Саша, Коля уже столько подкопала, ты вот это расслабляешься. Давай помогай ребенку. Да Труженик вон какой. Я Работа. нам Подкопать, да? А ну, сфоткаем. Коля, скажи, что у тебя случилось? Вот смотри. Эй, порезал. Ничего себе. Вот это бурьяны какие. Можно посмотрю? Ну, конечно. Давай. Так, у нас такой зеленый забор был. Тут еще куча мусора и кое-что такое. Вот. Уже обилие гаража. Чуть-чуть. Звільнив пространство. Беру отак випатрую, що скільки вийшло. Тут будемо складати, а потім кудись треба винести його. Ну, от. Вже підкопали з біля дерева, буде дихати, В краще там теж дерево підкопали. Ну, так, діло йде, по чуть-чуть. Продовжуємо нашу роботу. Така стіна з бур'яна, який потрібно зараз унічтожити. Отак от, от займаємося облагоражуванням території. тут і далі. І тут ще. Дивіться, яка стіна. Просто нереальна. Це все треба діло повбирати. Та ми все трохи але зробив дуже велику роботу. Прям дуже довольний собою. Покажу вам результати всієї роботи. Дивіться, куча. Оцього он, дикого якогось винограда, непонятно чого, і зараз покажу, де я його обрав. Велику стіну, де був цей виноград, непонятно дикий, який бур'ян, ріс, який ми обрали. Звісно, треба метал обрати, якісь покришки старі. Ось кучу люди зібрали, підкопали дерева, ура. Опа, вийшли. Бачите, стінка у нас повністю звільнена від цього винограду. Також стінка звільнена від винограду. Залишив чуть-чуть зверху, так, та й буде. От. І прям туди, бачите, обрав аж далі. Через пару днів вибираю. Зараз треба вже другими справами зайнятися. Коли чуть-чуть підсохне, а це граблями вигребу. Бо... А тут теж треба віник взяти і Ось Отакі От справи, класно все вийшло. Так, дерева всі підкопані, ще раз скажу. Тому що тут назбирав. Так що я радий, робота зроблена. Треба інструмент позбирати. Щоб не мог не ржавів. З собою зараз будинок забрати. От лопата і сапка. Все, порядок, бачите. Довольний, залишилося це все діло обрати. І буде дуже гарно тут. Ну а потім в гаражі якось треба буде вбратися. Ви тільки подивіться, який неймовірний закат сьогодні. Вечір добігає кінця, насолоджуємося з закат. Такий неймовірний небо.